Всім доброго дня. Об'їздив сьогодні всі магазини, не зміг знайти сюди патрубок. Буду через інтернет шукати. Бо тут 40, а тут 60 чи 70, да, якщо не помиляюсь, діаметр. І мені треба тут розширений, сюди, щоб зужався. Такий буквою Г. Не зміг ніде знайти. Ну ладно. Так, ось дивіться, що я по тормозам зробив. Бачите, тормоза переварив набік. Тому що рядом із сцепленням, ну, якщо людина буде в галошах, наприклад, там, або в чоботах, буде зацепати сцеплення. Я вирішив його укріпити отак ось. І все працює. Ага, рукою не вижмеш, ногою треба вижимати. І все ідеально працює, одним словом. Так, трошки ґрунтовкою пробіг. Хай впитує. Та потім ще один слой ґрунтовки і можна буде покрасити. Ну, треба з двигуном розібратися. Я ж кажу, не можу знайти патрубок. А так шланги вже понабирав. Ось на вакуумник поставив. Ну, на сцеплення теж поставив уже. Сейчас там бак підключу. А, бак сейчас покажу вам. Ось, бачите, як. Оп, світ затуляю. Що, прикольно. Ну, буде красно-чорний. Він цветом, потім побачите, прикольно. Бак теж покрасив. Ось о, шланжок. А, я шланг покрасив із краніком. Тепер погано, погано видно. Одним словом, знайшов кранік, приварив гайку під нього, закрутив, і він іде як буквою Г, поняли? І ось вентильочок, щоб повертати. Открить, закрить. І шланг ось тут виходить в мене. Ну, понятно, що там аж на двигатель він аж заканчується, той шланг. Ну, бак уже готовий. Тепер ще думаю гідравліку, куди бак втулить. Не знаю. Місця так особо і немає його, щоб десь притулити. Ну, я думаю, внутрі отут. Виварю, зроблю туди акуратно, щоб входив. І там буде в мене масляний бак всередині. Тут. Це під крила вже почав робити. З тої сторони теж, бачите. Це потім одних підуть крила отак уже. Зараз тумбу, думаю, тут прикріпити отак. Ну, не сьогодні вже, звісно. На сьогодні хватить. А так, все працює, все ідеально. Лишилось то патрубок знайти. І акумулятор, і провод. Ну, силовий. І можна пробувати буде заводити.
Ладно, дякую вам за перегляд. Капот ще не красив, він взагалі знятий. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте. До побачення.